Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням постачання товару, доведення саме обставин, які свідчать про поставку цього товару контрагенту. Дуже часто трапляються такі дуже неприємні випадки, коли ви довіряєте контрагентам, тим більше у вас є дуже великі обсяги, обороти, ви відвантажуєте товар, надаєте відповідні накладні, товаротранспортні накладні, ну як це завжди відбувається в нормальних ділових стосунках, а контрагент вам їх не повертає. Що робити в цьому випадку? Яким чином доводити те, що товар було поставлено, товар було отримано, і контрагент має право сплатити кошти і не має права вимагати повернення, отримавши ще й товар, не має права вимагати повернення безпосередньо коштів за той товар, який він вже отримав, використав чи не використав, чи щось там в нього сталося. Ну це вже його, так мовити, історія. З цього приводу було рішення Великої Палати. Ще одне рішення, я вам тут дам посилання, безпосередньо також було в нашій практиці. Яким чином це доводити і яким чином діяти. Поки ви дивитесь це відео, я раджу вам підписатись на цей YouTube канал, підписатись обов'язково на Telegram канал, тут під відео буде відповідне посилання. І обов'язково, обов'язково ставте вподобайки і коментуйте, для того, щоб люди знали про свої права, відео поширювалось і таких випадків було як можна менше, а таких креативних рішень щодо е, повернення коштів назад за отриманий вже товар, чи навпаки не повернення коштів за отриманий товар було б, ну, практично, щоб вони не були в цій країні. Десь е, можуть, в Україні такого не повинно бути. І так, Велика Палата прийняла відповідне рішення з цього приводу. У нас є така практика, на що варто, я раджу звернути увагу. Велика Палата зазначила, що доказами в таких справах можуть бути будь-що: листування в будь-яких месенджерах, електронна переписка, будь-які покази навіть свідків, тобто які відвантажували товар, водіїв, які відвозили цей товар, безпосередньо бухгалтерів. І найголовніше, на що раджу звернути увагу, це перевірити, чи були зареєстровані податкові накладні, які ви надали контрагенту. Тобто ви виписали ж на контрагента податкові накладні, ви також довели, показали, що ви їх зареєстрували на цього контрагента. Це також буде доказом того, що цей товар було відвантажено цьому контрагенту. І безпосередньо, знаєте, дуже часто жадність, жадність контрагентів, вони реєструють ці податкові накладні за собою і при цьому намагаються ще доводити кругом, що вони товар не отримували і вимагають гроші або відмовляються сплачувати за товар, розповідаючи, що нічого їм не відвантажувалося. Тому раджу на це звертати увагу. Якщо вам буде потрібна допомога в цих справах, звертайтеся, з радістю допоможемо і будемо відбудовувати правову державу, будемо захищати ваші права, права добросовісних осіб в правовідносинах. Поки на всьому все, підписуйтесь. Робимо все можливе для перемоги, допомагаємо Збройним силам, рухаємось вперед, віримо в Україну і віримо в перемогу. Підписуйтесь, подобайки, коментуйте і віримо. Слава Україні! До зустрічі!